Високо в Карпатах, серед темних смерек, живе той, кого бояться духи і шанують люди. Чугайстер – добрий лісовий володар, що захищає мандрівників від мавок і темряви. У давніх легендах кажуть, що Чугайстер – це душа людини, яка загубилася в горах і стала частиною природи. Його тіло вкрите шерстю, очі світяться, як зорі, а сміх чути в горах, коли вітер співає. Він ходить босий по холодній землі, бо сам частина лісу. Якщо мандрівник заблукає вночі, Чугайстер може вивести його до стежки. Але якщо зустріне мавку, він танцює з нею до світанку, поки вона не зникне в пороху. Його танець – це боротьба життя з тінню, добра зі спокусою. Чугайстер – дух природи і свободи. Він символізує гармонію з диким світом, де добро не святе, а природне. Його сила у рівновазі між людиною і лісом, світлом і темрявою. Кажуть, у його очі краще не дивитись, бо хто зустріне погляд Чугайстра, побачить правду про себе. Він бачить не тіло, а душу, чисту чи спокушену темрявою. І тому ліс або приймає тебе, або відпускає назавжди. Якщо в Карпатах ти почуєш сміх серед нічного вітру, не лякайся. Може, то Чугайстер танцює десь поруч, охороняючи твій шлях. Підпишись на Spirit of Ukraine, щоб відчути силу наших давніх духів.